Соловйов готує список зрадників, Захарова ракетний удар, а Шойгу видав скандальну відповідь щодо перемоги Росії. Сьогодні поговоримо про те, чому росіяни самі хочуть жити в тоталітаризмі, і зануримося в глибини абсурду одного із пропагандистських ток-шоу. Друзі, я обіцяю вам бурю, буренну емоцій. Додивіться, будь ласка, до кінця. Ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Мстя Росії буде страшна. Час возмездия настанет. Я думаю, ви всі вже вострепещали перед екранами і до смерті злякалися. Це не я вас так, друзі, налякав, а прес-алкаше Російського міністерства закордонних справ Захарова. По-перше, спите лице Захарової ніяк не може запам'ятати, що спікером оперативного командування «Південь» є Наталія Гуменюк. Наталія. Не знає Захарова, що в її випадку ворога, коїм вони нас вважають, треба знати в обличчя. Тому під час прес-конференції прес-алкаше весь час говорила про Наталію Гуменюк у чоловічому роді. Да. Щоб транслювати кремлівські методички, багато розуму не треба, досить просто вміти читати з папірця, а там, на жаль, було тільки прізвище спікерки. Наступного разу, як готуватимете матеріал для виступу цій неповажній особі, пишіть повну і детальну інформацію про все, що вона буде версти, щоб їй не довелося виглядати ще тупішою, ніж вона є. Але мова ж, звісно, не про це, друзі, а про те, що Захарова знову, знову пообіцяла жорстку відповідь у разі, якщо Україна продовжить атакувати Кримський міст. Слухаймо. Тільки, будь ласка, тримайте себе в руках, шановні. Тримайте себе в руках, не потрібно одразу ховатися під стіл від страху. Будьте, будь ласка, мужними.
Преступный режим Зеленского просто не перестает доказывать, что он хорошо усвоил террористические методы и намерен продолжать попытки подвергнуть новым ударам исключительно гражданскую инфраструктуру. Именно такой является Крымский мост. О последствиях в Киеве, как вы понимаете, не задумываются, им некогда. Я хотела бы напомнить, что ответ, если это произойдет, все, что они тут наговорили, будет жестким. Тем, кто вынашивает подобные планы против нашей страны, от возмездия не скрыться, где бы они ни находились.
Ну, а яким же ще об'єктом є Кримський міст, якщо не цивільним? Ну, звісно ж, да. Саме по цивільним об'єктам йде більша частина озброєння для російської армії, для палива, для всього іншого, що необхідно для фронту. Але, друзі, ну чому я дивуюся? Давно потрібно було звикнути до цього потоку, вибачте, не буду казати чого. Тепер до іншого генія мислі, до Шойгу. Після перемовин Путіна і Кім Чен Ина в Скабєївській шістдесят минут просто штанів ледь не повискокували, або ж не вискочили, або ж не повискакували. Неважливо. Для того, аби вихопити ексклюзивні коментарі. Ексклюзивний ексклюзив. І я маю віддати їм належне. В них це вийшло, друзі. Правда, потім довелося підчищати частину з того, що наговорили, але про це давайте згодом. Так от, після того, як міністр оборони всієї Росії вийшов на вулицю, чоловік Скабєєву зловив його і почав задавати дуже ексклюзивні вопросы, а отримувати ще більш ексклюзивні ответы. Розмова була побудована приблизно ось так. Сергей Кужугетович, как дела на фронте? Продолжаем выбивать, выбивать, выбивать. А войска держат активную оборону на нужных направлениях. А командиры надежно обороняют то, что необходимо оборонять. А дальнейшие планы – выбивать, выбивать, выбивать. Ну і, друзі, знаєте, в кінці топ питання з топ відповіддю. Послухайте.
Победим? Победим?
Так, це не повна відповідь, але мовою жестів це означає саме те, що ви побачили. У перемозі Росії більше упевнені пересічні росіяни, ніж сам міністр оборони. Як ми бачимо, відповідаючи на запитання про перемогу, Шойгу, який більше за всіх любить доповідати про українські втрати, просто розвів руками. Щоправда, після жесту він додав, що інших варіантів у Росії немає. Але інтерв'ю про всяк випадок видалили, знаєте. Основним завданням на фронті Шойгу назвав е, знищення техніки. Але і тут є нюанс. Росія вже втратила сотні справжніх дронів і ракет, щоб знищити муляжі українського виробництва, про які я вже розповідав в одному із попередніх випусків. Поки Шойгу поняття немає, як перемогти у війні, Соловйов складає свій список зрадників і тепер буде вимагати покарання. Пропагандиста не влаштовують раніше роздані титули іноагентів чи наляканих патріотів, і він вимагає жорсткого і чіткого відношення до усіх, хто не виправдав його очікувань.
У нас есть свой список предателей. Вот в списке предателей, вышедшие из санкционного списка бизнесмены Шульгин, Березкин, Ахмедов. Ахмедов тот, который опубликовал свою запись с Иосифом Пригожиным, что ли? Ну, понятно, теперь вся схема, для чего был схематоз весь придуман. У нас есть список этих предателей. В этот список, естественно, входит Тиньков. В этот список входит много-много-много разных деятелей псевдокультуры. Они никакие не иностранные агенты, они никакие не испуганные патриоты, не хорошие русские. Они предатели нашей страны.
У прямому ефірі пропагандист також вдається до низькосортних принижень жінок, які не розділяють путінську ідеологію. Я навіть таке не стану ні цитувати, ні давати слухати нашим шановним глядачам в ефірі. Просто сам факт того, до якого дна дніща можуть спускатися ці особи чоловічої статі, малює перспективу, до якої на всіх парах летить Росія. І рівень культури у тому числі, якщо він взагалі був. А Путіну, друзі, все мало. Гайки для російського медіа, медіапростору мається на увазі, планують закрутити ще міцніше. Хоча, якщо подивитися глибше, то російська система працює вже і без прямих наказів Путіна. Ура-патріоти справляються з виконанням необхідних задач без додаткових Ц У. Це ж самі росіяни просять посилити режим. Ну от, наприклад, одне із пропагандистських медіа дуже обурено тим, що режим не має впливу на телеграм-канали, які своєю чергою безконтрольно публікують всі неудачі Росії. Редактори Рідовки, чи хто там пише їм ці шалено неймовірні, захмарно прекрасні статті, вимагають від влади ще більшого контролю над ЗМІ. Уявляєте? Давайте процитуємо. После сегодняшнего удара по Севастополю многие крупные телеграм-каналы в России с плохо скрываемым удовольствием оттоптались на нашей неудаче. Вся лента буквально забита фото- фотографией с результатом поражения российского Б Д К, большого десантного корабля. И никого из участников этой гонки за хайпом не смутило, что фотографию первоначально опубликовали украинские каналы. И своим анализом они буквально продвигают враждебную повестку. Либо Россия введет правила в журналистике, либо проиграет информационную войну. Кінець цитати. Друзі, пропагандисти бідкаються, що єдиного інформаційного фронту в Росії як не було, так і немає. А вся їх робота летить у смітник, тому що є такі розумники, які все викладають без розбору. Путіністи навіть не посоромилися похвалити український медіапростір, який зміг врегулювати систему таким чином, що зараз важко знайти бодай якесь відео очевидців з прильотами там або з вибухами, наприклад. Росіяни переживають, що ми виграємо у них інформаційну війну. Друзі, я ж на цьому наголошую щоразу. Кожен наш випуск, кожне наше відео – це боротьба на інформаційному фронті. Вона теж дуже важлива, повірте. Тому не просто так я прошу вас підтримати нас у цій боротьбі. Ви завжди можете допомогти нам лайком, підпискою, коментарем. Просто для того, аби навести ще більше паніки серед росіян. Зробіть це просто зараз. С В О проходить згідно із міжнародним правом. Це якщо раптом хтось не знав. Саме це транслюють пропагандисти під час Солов'ївського або Соловйовського або Солов'їнівського ефіру. Суть ви зрозуміли. В своєму маразмі вони вже не знають, як закопатися глибше, але знаходять все нові і нові шляхи. Бо гроші треба відробляти. От і все. Так от, друзі, декан факультету управління і політики МГІМО, доктор політичних наук, а за сумісництвом пропагандист-початківець Сардарян, є там такий, заявив, що війна проти України цілком відповідає усім вимогам міжнародного права.
А принцип территориальной целостности, он говорит об одном, что не может одно государство оккупировать территорию другого государства и сказать: это теперь мое. Так мы этого и не делаем. О чем тут речь? Там есть народ, народ проводит референдум, он реализует свое право на самоопределение и решает для себя, что, провозгласив государство, это государство входит в состав Российской Федерации в полном соответствии с международным правом. И наша специальная военная операция также проводится в полном соответствии с международным правом. Россия неоднократно говорила, и наш министр иностранных дел Сергей Викторович Лавров неоднократно говорил про то, что к территориальной целостности Украины вхождение в состав Российской Федерации новых территорий никакого отношения не имеет. Специальная военная операция проводится в полном соответствии с международным правом.
А тепер давайте те ж саме, тільки повільніше, друзі. Раптом ви не встигли проаналізувати ту маячню, яку наговорив цей доктор, якому, судячи з усього, також потрібен доктор. Так от, він, власне, сказав, що входження нових територій до складу Російської Федерації не мають жодного відношення до територіальної цілісності України. Що?
Окей, добре. Друге, що він сказав, це те, що принцип територіальної цілісності полягає у тому, що одна держава не може окупувати територію іншої держави. Але Росія, за словами доктора політичних наук, цього й не робить. А що ж тоді робить Росія? У мене ось таке є невеличке питання до усіх вас. Знаєте, мене досі вражає, як дорослі чоловіки збираються у коло, щоб годинами на чорне говорити біле, щоб нарешті ті, хто їх дивиться, зійшли з розуму або повірили у те, що говорять ось ці пропагандисти. Повірити інколи простіше, ніж зійти з розуму, тому росіяни з задоволенням слушають і внімають. А ми, друзі, без зайвих слів розбираємося і будемо розбиратися у цій ситуації. По-перше, той факт, що так звана С В О відповідає міжнародному праву, це повна маячня. Ви самі це прекрасно розумієте. Всі це розуміють. Намагання Росії змінити конституційно закріплений статус Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей як невід'ємних складових частин України, власне, і є грубим порушенням територіальної цілісності України. Вона встановлена Конституцією нашої країни в статті другій, сто тридцять другій, сто тридцять третій, а також є порушенням низки міжнародних актів, зокрема цілей та принципів О О Н. Не будемо вже вдаватися у ці подробиці, ви це і так прекрасно знаєте, просто нагадую. Перед тим, як продовжити, я нагадаю ще раз, що питання про зміну території України можуть вирішувати виключно на всеукраїнському, всеукраїнському референдумі, капслоком, а такими літерами. Він призначається Верховною Радою України. Зауважте, не двоє, там, троє, четверо людей, які просто захотіли відокремитись. Рішення приймається всією Україною, всеукраїнський референдум. Але цей факт росіяни ігнорують. Це щодо закону. Саме на цих поняттях грає гість у студії Соловйова. Путініст наголошує, що загарбання наших територій не є окупацією, тому що це рішення прийнято згідно з волевиявленням людей, які проживають на цих територіях. Звісно, мова, мова йде про псевдореферендуми, друзі, які проводила на тимчасово окупованих територіях російська влада. А тепер, відповідно, трохи про проведені ними референдуми, які не мають нічого спільного з демократією і є повністю незаконними з позиції Конституції України, міжнародного права, а отже, не мають жодної, підкреслюю, жодної юридичної сили, тому, власне, ніким і не визнаються. Про те, як вони проводилися, і мови не йде. При проведенні голосування двадцять третього, двадцять сьомого вересня результати фейкових референдумів окупанти підсумували ще на початку вересня. Тож все, що було після, це просто театральна вистава. Це просто вистава, це цирк, який створений для картинки на російському телебаченні. Окрім цього, окупанти усюди застосовували до українців примус, залякування, фізичний і психологічний тиск, забороняли виїзд з окупованих територій, примушували до участі у ось цих псевдореферендумах, погрожуючи при цьому звільненням, втратою заробітної плати і так далі. І тепер вони стоять у студії і намагаються довести, що їх злочинна і терористична С В О, яка є ніякою не С В О, а повномасштабною війною проти суверенної держави Україна, нібито законна і проходить згідно з міжнародним правом.
Ні на яку нормальну голову це неможливо натягнути. Друзі, я думаю, на сьогодні достатньо. Ви ж, будь ласка, підпишіться на «Фабрику новин», аби не пропустити наступні випуски. Поставте, будь ласка, лайк цьому випуску і залишайте свої коментарі. Ми, до речі, насипали дуже гарно російській пропаганді ще й в минулих випусках, тому, будь ласка, перегляньте ще і їх. Ми будемо вдячні вам за підтримку, адже ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Спасибі вам, що додивились. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.